Валерій Федорович Залужний, залізний генерал, генерал перемоги, гетьман, новий Наполеон і взагалі дуже добра людина. Або він просто ухилянт, який втік до Лондона по мутній схемі по ВЛК, перед цим здав південь, провалив контрнаступ і загравав в політику з порохоботами під час війни. Та ще й з колишніми регіоналами має міцні зв'язки, та навіть з Арестовичем. Хто він такий, цей Залужний? Давайте сьогодні розберемося в його біографії, а особливо в політичному вимірі цього всього. Ну і подивимося, а чи дійсно він достойний бути на першому місці в рейтингах. Ну і поговоримо в деталях про той самий конфлікт з офісом президента, який чи то був, чи то не був, і розберемося, а чого звільнили Залужного насправді. Залужного якось так повелося, що люблять ну прям дуже сильно. Ось як приблизно його сприймає, мабуть, половина українців.
З часів Бандери аж до генерала Залужного в українській новітній історії не було героя, якого б українці оспівали у піснях та возвеличували у легендах. Залужний по-справжньому народний генерал, архетип українського Котигорошка, котрий кинувся боронити народ від росіян. Він сучасний герой оповідей та епосів, який і за 100 років залишиться у народній пам'яті як головний той, хто вів російсько-українську війну.
І мені ось хочеться цю таку солоденьку іділію зруйнувати і покоперсатися в біографії колишнього головкома.